В вашій хаті давно не лунав сміх.
Тоді готуйтеся, ми повернулися, щоб вас розіграти.
Телефонні розіграші з Андрієм Чемесом та Ерікою повертаються.
Надсилайте інформацію про тих, кого ви хочете розіграти, на адресу сірко собачка галичина крапка еф ем.
Гоу-гоу-гоу. А також шукайте нас у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. І будьте обережними.
Ми можемо подзвонити саме до вас.
До вас!
Не грай вар'ята!
Хочете взути своїх рідних та друзів?
Завітайте в мережу магазинів взуття і Злата.
Савка.
Так.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, мені до вас порадила звернутися моя знайома Оксана стосовно вікон. У вас замовили вікна, такі якісь нестандартні. Є така рама, не така, як завжди, якогось такого кольору брудного, і що якісь вікна дощовідбиваючі, чи як вони називаються?
Вікна дощу відбивають.
Угу. Дощовідбиваючі вікна. Е, скло даруйте. Правильно чоловік підказує. Дякую, велике.
Нема такого дощу відбивається. Сонцезахисне є, тоноване є. Ось.
То та, а то от, власне, дощовідбиваючі, так вони мені і сказали.
Ну, то ви хочете, ви хочете металопластикові, так?
Каже, дуже зручно. Е, ну, я от не знаю, з якого вони там, чи з металу, чи що, ну, напевно.
Дивіться, у нас е, з металопластикових вікон є проф- профільні системи українського виробництва, і у нас профільні системи є німецького виробництва.
Угу.
Німецьке виробництво, ну, це німецьке, звичайно.
А що ліпше?
Ми з Саламандром працюємо, той Саламандр завозиться з Німеччини, проходить все
Ага. Саламандр, то, то прямо як до паста до взуття. То не то?
Ні, Саламандр то ще є, то та сама фірма, то підрозділ тої фірми, що робить, що взуття робить.
А, я думаю, я думаю, що то ви таке кажете, саламандр, думаю, до взуття має таку пасту.
Ну, то це, то вони роблять взуття.
Угу.
Німецьке взуття.
Хто? Ті вікна роблять взуття?
Не вікна, то є якби окремий підрозділ.
Ага. А, ой, щось ви мене заплутали зовсім, слухайте, з тими вікнами. Ну, то, то все добре, ну, то, напевно, ті німецькі вікна, бо то хіба би німці придумали оті дощовідбиваючі вікна. Бо розумієте, бо то ж, знаєте, як ви, ви чоловіки добре, ви не миєте вікна, ми жінки все миємо вікна. І то Оксанка каже, слухай, купуй, тому що то є безцінне. Ці дощовідбиваючі вікна – це щось, це прогрес.
Як може дощ не чіпати?
Ну, воно чимось таким, казала Оксанка, намазано, що коли, от, знаєте, не так, як крапля от впаде і, і зразу видно, а воно, типу, як не чіпляється.
От, от як, як машину мити, так, є спеціальні після того, після того, як машину помили, є спеціальне, е, спеціальна якби мастика.
Во, напевно, та-та.
Може так само тою мастикою і помазати саме стекло і, і ну, звичайно, самого, розумієте, самого скла такого в природі не існує, дощу відбивають.
Ото та-та. То, ото, певно, та мастика. Але вже вона казала, що... Ну, але вона казала, що в неї є. Що тут?
Ну, значить, їй якусь там запропонували мастику і е, сам, сам профіль можна заламінувати вам і будь-який колір, сам профіль, ну.
Ну, не знаю. Може, може і мастику, може просто... Тобто в такий можна асфальтний, такий, щоб його теж не можна не мити.
Так, так, так. Є, є, є спеціальна га-, у нас є спеціальна гама кольорів, безліч.
Угу. Угу, угу. Андрію, я однозначно звернуся до вас і звернуся просто зараз, тому що я вам хочу відкрити один невеличкий секрет. Знаєте, який?
Не знаю.
<laughs> Це вам справді телефонує Львів. Але це ФМ Галичина, це розіграш!
<laughs> Добрий день, Андрію.
Добрий день.
То до вас проект «Не грай вар'ята» телефонує.
Хто то мене замовив?
<laughs> Ви справді повірили, що...
Переконана, що я, я знаю, що такого скла нема, але думаю, я не знаю. Може, ви якусь там новітню технологію десь прочитали в інтернеті, а мені ще не повідомили на заводі, що таке скло існує.
Ви знаєте, дуже приємно вас розігрувати, тому що я знаю, що ви колись працювали звукорежисером, так? На, на радіо Трускавецької міської ради, здається, так?
А звідки ви все знаєте?
А, звідки я все знаю? Я все знаю. І знаю, що ви і записували, і монтували, і випускали в ефір усі програми. Тобто ми з вами десь в минулому колеги, так?
Ну так.
Скажіть, сумуєте за радіо взагалі, за ефірами?
Ну, за деякими моментами.
А ваш колишній шеф, здогадуєтеся, який колишній шеф вас міг розіграти?
Я вже в курсі, Оля.
<laughs> Оля Біла. Так, саме вона замовила цей розіграш і в такий спосіб вирішила вам підняти настрій, вас привітати.
Ну,
Підняли вам трошки настрій, несподівано?
звичайно, дякую.
Всього доброго вам, до побачення.
Щасливо.
Не грай вар'ята! Хочете взути своїх рідних та друзів?
Завітайте в мережу магазинів взуття і Злата.
Савка.